Як зрозуміти, що перед вами аб'юзер? Звертайте, будь ласка, увагу на такі моменти. Перше – це знецінення. Всі ваші успіхи, досягнення будуть знецінюватися. Тобі пощастило, та можна було б і краще. Друге – газлайтинг. Це коли ваш співбесідник змушує вас сумніватися в своїх, ну, можна сказати, розумових здібностях. Тобі здалося, я цього не говорив. І ви чітко пам'ятаєте, що вам людина це точно говорила, а вам з такою впевненістю говорять, що та я цього не говорив. І ви починаєте сумніватися, чи, можливо, дійсно він цього не говорив, а можливо, він мав щось інше на увазі і вам дійсно здалося. І третє – це перепади настрою. В один момент ви можете бути суперталановитою, суперцінною, бажаною, там без вас жити не можуть і так далі. А через певний час ви можете стати якоюсь недотепою і взагалі не зрозуміло, як він з вами зв'язався. Але е, варто зауважити також те, що ось такі знецінення, перепади і так далі можуть вони виражатися не в грубій формі, а доволі ніжно і навіть ласкаво. Зайка, ну я ж говорив, ну це не твоє, не треба цього робити. І вам може здаватися, що людина про вас турбується, але насправді це не так. А за якими ознаками ви розуміли, що перед вами знаходиться аб'юзер? Поділіться, будь ласка, своїми спостереженнями в коментарях.